Доброго дня, шановні батьки! Пропоную вам прослухати консультацію на таку тему: як навчити дитину уникати надмірного споживання солодощів. Солодощі – це частина дитячих радощів, але важливо навчити дитину помірності, щоб зберегти здоров'я. Ось кілька порад, які допоможуть дитині зрозуміти баланс. Перше. Поясніть вплив солодкого на організм. Розкажіть дитині, що надмірна кількість солодощів може зашкодити зубам і знизити енергію. Спробуйте навести прості приклади, які вона зрозуміє. Друге. Запропонуйте смачні й корисні альтернативи. Наприклад, замість цукерок можна вибрати фрукти. З часом звикне до здорових смаколиків. Третє. Обмежте доступ до солодощів. Встановіть правило, що солодощі – це особливий смаколик, а не частина щоденного раціону. Наприклад, можна їсти щось солодке після основних прийомів їжі. Так дитина зрозуміє, що солодощі – це частування, а не постійна частина раціону, і навчиться цінувати їх помірковано. Дякую за увагу! Гарного дня!